Що ж ми за козаки? Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне – пустити один одному кулю в лоба.
Як скажеш, брате. І гарне місце.
Налаштуємо пістолі. Прости, брате, за все. Ні. Я буду казати молитву, а як дійду до слів е, із жизни будущого віку, приготуватися обом, бо на слові амінь стрельнемо один в одного. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя,
І в єдиного Бога Ісуса Христа,
розп'ятого Понтієм Пілатом, і страдавша, і погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскресшого в третій день по Писанню.
І вошедшого на небеса.
Ісповідую єдине крещення в оставленні гріхов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віку. Зараз буде амінь.
То що, хлопці, надумали стрілятися? На.